Так. Та, то вже декоративні, так, да. То пара?
Да. То зальотний, як то кажуть.
Як ви кажете?
Зальотний.
Що значить зальотні?
Чужий. То не
А, ну зрозумів, так. Да. Що погано їх підняти, так? Да? Ясно, ясно, ясно. То ви трошки продали, я бачу, так? Да? Да? Бо я туди, що тут більше було.
15, 15.
Угу. А то білясті пара чи то два?
Ні, то дві голубочки.
То дві голубочки навіть, так? Да?
То з Кременчуга.
Дві голубочки.
Я
А ну трошки струхні такі, щоб я побачив, які вони. Хай трохи оживуть. Ага, бачу. О, такі компактненькі. Ну я проходив, бачив, вони трошки були живіші тоді. Це їх трошки вони вже просиділися. Просиділися трошки, так. Да. А так раніше проходив, вони такі були живі, цікавіші були трошки. О, бачите, вони зажили трошки. Трошки ожили. Угу. А ці синенькі, це голуби теж?
Це два голуби. То голуб Вашушина, є такий голубятник, я думаю, ви знаєте їх.
Два голуби. Ясно. В яку ціну ті голуби сині?
200 гривень.
Скільки?
200.
200. Ну, це такса сьогоднішня така 200 гривень. Ну і бачу, такі вони наче жвавенькі, в небі бували, так? Да?
Ну, не всі літають.
Не всі. А який тут, покажіть мені, саме такий, що частіше літав? Є?
От гречана дві збоку літала добре, да.
Гречаний?
От ця зараз голубочка прилітає.
Оце кремак він називається, так? Да?
Щось, да, тримайте.
Він літав, так? Да?
Ця голубочка літала.
І ця голубочка.
Даже зимою.
А ну піймайте мені гречаного, побачу його. Ловіть мені його.
Ну,
Ну, який ви сказали, гречаний літав, який?
той дві збоку і це.
Ну, я то кажу, я не називаю його гречаним, ну якщо це гречаний, то давайте гречаного.
Ну, ви кажете, кримаки.
Давайте гречаного, то я попробую.
Так, другий раз, щоб замок був. Що це за лазня?
Це
А, зараз я.
літало.
А ну так, о, а ви його що, підрізали чи що?
Ні, поламав.
То вирваний в нього, ви поламаний.
Це з льотку. Поламав льотку.
Ага.
А то нічого.
А чого в нього нема приїн? Поламав? Да? Мабуть, в буці трохи тіснувато, якщо поламав, да?
Це літало.
Там в ящик поїхали, молоде, в ящик.
Ні, ячку перо не поламає.
Не?
Ні. Це голуб?
Це голубочка.
Голубка.
Ну, така цікавенька. От вона мені більше сподобалася.
У мене вона на відео є, як літала ось до зимою недавно.
От вона більше подобалась, вона, ніж. Що ви кажете?
Вона в мене недавно ось долітала, на відео навіть є.
Оця, да?
Так.
От вона мені краще сподобалась, ніж той голуб.
А чия то пташка?
Полонська.
Дядя Ігор, добрий день.
Добрий день.
Це вони від одних голубів, все і так.
Ага. О, а ця мені ще більше сподобалася.
Ребейка?
Одних голубів.
Ага.
А чого вони?
А я не знаю поки. Поки придивляємося, потім будемо. А ну, о, це.
Це в Кременчуку є такий горбачов.
Почекайте, а це не голуб випадково?
Це голубочка.
Голубка вроді.
А ну покажіть голову тако збоку ще.
Голубка, голубка.
Не ярко виражена голубка. Не ярко виражена голубка. Я думав, що це голуб навіть, а може.
Ну, під питання.
О, це друге діло. Буває голубок багато весною за яри, да, знаєте?
Раз дивиться голубочка, раз дивишся голубочка, раз дивишся голубочка.
Да, а я кажу, що весною вони всі показують. Ну, перепустіть цю мала. О, ловіть її.
Простенько.
Заберу. Так, треба камеру включити. Ну, потримайте камеру.
А я не вмію.
Руками тримати вмієте? І нічого більше робити не треба, все.
А кажіть,
Отак тримайте руками і нічого не робіть.
та я ж вечором буду відео дивитися.
От як знімете, так і будете дивитися. Гарно кормите голубів?
Жирно, да?
Смотря як, для чого?
Ну як? Ото я, як? Ото, навірно, гарно кормите, да?
Ні, я кормлю для того.
Два рази бачу, і кукурудзу їдять, і пшеницю, да?
Ні, не треба.
А що? А що?
Зараз в даний час в мене тільки чуть-чуть пшенички, а то ячмінь.
О, зараз оце.
Так.
А що ж така жирна вона?
Трошки більше дав, бо морозу.
У чому ваш півень?
Та ні, це.
350.
Щоб така була жирна, треба кормити не один день, а, мабуть, треба півмісяця кормити її.
То відро. Ні, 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 вони не жирні.
Так, скільки грошей хочете за таку жирну? М'яса багато, скільки?
350.
<laughs> Добре, забрав.
Ви таке ряботиння теж любите, да?
Хіба діло в ряботині, хлопці?
Діло в льотові, не в роботі.
Хіба в ряботині діло?
Ні.
До мене колись теж приїхали, критикували мене, критикували, я їм взяв таке, тихенько погнав. А через півгодини кажу, а ну вийди, подивися, скажи, яка масть. А вони дивляться, кажуть, не зберемо. Ну, то нащо мені, кажу,
Давай ще 50 по-моєму. То я мені
гарно кормите, жирно. Ні, це нормально, це нормально.
Ні, ні.
Я не кажу, що це погано.
Ні, діло в тому, що я мусово дав для них трошки більше, тому що морози.
Ну так про що я кажу.
Так.
Розумієте, щоб вона така була жирненька, там не треба 2 дні гарно кормити. <coughs> Голубку треба півмісяця кормити гарно, щоб вона.
Ну, так я і зробив.
Ну, так воно є.
Так я зробив.
Ну, от чого ви, так і кажіть.
Тому що морози.
Я ж бачу, що я да.
А голуб, розумієте, я раз в день кормлю тільки.
То не важно. Я бачу, що ви гарно кормите. На зиму це дякую.
Ну, ще залежить від голуба.
Дякую. Да. Давайте я оператора зніму, побачите вдома себе.
Не надо.
Понимаєте, ще залежить від голуба. Є голуб такий.
Згоден з вами.
Да.
Ні, ну розумієте, у неї конституція така хороша, ось цей голуб, я ж бачу. У неї конституція хороша, вона по природі не буде така жирна, але я бачу, що вона гарно накормлена.
Діло в тому, понимаєте, є такі голуби. Так, діло в тому, що є такі голуби, що можуть ходити по зерні, але вони одинакові. Понимаєте? А є такі, що трошки і вони вже на себе беруть.
Да. Оті червонобокі не вписуються в цю компанію, геш?
Не вписуються, ні. Я знаю.
А як вони сюди попали, розкажіть мені?
А? Це історія.
<laughs> То ностальгія чи що?
А?
Ностальгія?
Ні. Я кажу, це случайні зальотні.
Ні, ну гарно. Ну, от я пацаном дивився таких у Києві, то, а знаєте, дивився, думаю, це мені недосяжна мета таких голубів тримати, а зараз вони нікому не треба. Так.
Це в мене є товариш, то він підколював мене. Хано положиш вже косточку, то вони тобі будуть замітати подвірка.
А, <laughs> да, добре.
Так само це.
Добре, гарний продаж вам.
Дякую.
Хороший продаж вам, да. Все, дякую. Так, обручам доброго здоров'я. Так. Це.
Для голубів.
Ага, це ж.
Натурпродукт.
Да?
Да. Яблучний стол. Ну і сразу фасовка.
Ага.
2 літра 100 гривень, не так?
Оце тут 2 літра.
Да. По горло так.
Це ви самі робите його?
Да, домашня Антоновка, да.
Да?
Я 50 літрів, 50 літрів зробив.
О, це ж. Ясно.
Ну, вже мене їх взяли. Як у вас там, все файно?
Ясно, ясно, ясно. Та, як і всіх, ви знаєте, да.
Ну да, я теж всім так говорю, що так, як і всі.
Як і всі, таке в мене, да. Так що.
Ну да.
Але вас начебто поменшало, той раз ви більше вивозили.
Так уже в мене десяток чи більше забрали.
Угу.
А сьогодні, да.
Сьогодні тільки забрали? О, бачите.
Ще було два віддільних капкана, то забрали по 500, я продавав штуку, то забрали по 402.
Ага.
О, і адрес взяли, що будуть, хочуть на бобра. Я говорю, ну нема питань, треба більше два рази, хоч у три. Я цим займаю, це мій хліб, я
Да. І це ж все ручна робота, да?
все ручна, да, абсолютно. Оце стойки, забиваються в землю, на уровні одно.
Ну, це у вас. Це треба мати майстерність і гарне терпіння, я вам скажу.
Да. Та я знаю.
Треба ж відділувати оце все, да. Це.
Це все ручна робота і хватає нам, нашим внукам і дітям. Дітям і внукам.
Да.
Да, таке.
Да, поменшило вас, да. Ви як, уже посадили на гнізда чи ні?
Вже сім пар сидять на яйцях.
Сім пар вже сидять, да?
Да. Ну, то ж тепло, січень був дуже теплий.
Да.
І я, коротше, ну, не, ну, якби не проти, виставив Гнізда, і вони положили.
Угу.
Малих ще, правда, немає, але сподіваємося, що з понеділок, вівторок.
Ну, от лютневі, березневі самі такі, самі крепші, кажуть, да.
Самі крепші, да. А я до мая, в маї я вже знімаю гнізда і не беру, тому що, ну, збут дуже важкий. Вози, затратно, то все, то вже, якби я раніше там 200 держав, більше, менше, а зараз оставив 22 пари.
Про мою собаку питаєте?
Да.
А, в мене гонча.
Ну. У мене були гончі, естонські були.
У мене, кстати, це була трошки маленька біда, вона в мене втекла.
І так. Ага, за кобілями була чи як?
Ви знаєте, от я скажу, що я зараз не впевнений, що вона побігла з хлопцями гуляти. 2 місяці пройде, воно покаже.
Ну да.
Але я 2 тижні не бачив вдома, я так був перелякався.
То може хто.
Я думав, що може хтось її і цапнув, але ні.
Да.
Вона прийшла дуже худа.
Значить, вона була не. Ну да.
Аби хтось її взяв би, її б кормили б.
Кормив би, да.
Я потім подумав, думаю, стой.
І мог би брати від них малих і потім продавати.
Вона, да, вона десь не була в руках, десь вона втекла. А де вона була?
Ну да.
2 місяці покаже ось, де вона була.
Конечно, конечно.
Прошу, да.
Я на промишлену охоту в Овручі їздив.
Так, ясно, да.
І так, ось з охотою зв'язано було все.
Да, я взагалі зараз за полювання. Мені не цікаво вже навіть та рушниця.
Да. Ну я тільки коршуна це стріляю.
Я хочу собаку побачити, хочу в роботі, почути, як вона працює.
Да.
А в полюваннях саме таке вже, мене вже не так воно вже цікавить, так що да.
Ну да. Нас все помінували, то зараз ніхто ніякої охоти.
Гарненькі, підтягнуті голуби такі, я бачу, живенькі такі це. Я б оце би так не знав, би, які це голуби, то.
Ну да.
А так я знаю, що вони не для мене, то. <laughs> Це голуби не для мене, да.
Я дивлюсь ваші ролики, там все, як має бути, все.
Да. Да, то що, не для мене ці
Дуже велика вам подяка за те, що ви цим займаєтесь, що у вас до цього душа, є хист.
Та, ну, треба чим займатися, да, треба.
О, треба, да. Хто же должен це все показати людям, що як.
Да, звісно, да, треба займатися.
А людям приємно подивитись.
Ясно. А я, ви знаєте, раніше теж оце пробував, а потім в продажі появився ото, як це називається, підкислювач.
А, ну да, він іде для голубів, да, він є.
О, він навмисне відпускає ті підкислювач, да.
Це підкислювач, він в ветаптеках.
І там ще що туди. Да, я купляю підкислювач, да.
Да, там воно 4-5 літрів щось таке є.
Так. І туди.
Оце я їздив до Вітьки Білоусова у Родинське, Покровськ.
Угу.
То він, ну я ж з ним общаюсь, бо я його там останавливався, як по голубі приїжджаю.
Угу.
То він говорить, я нічого не даю, цей підкислювач беру, і говорить, тільки його. І в мене голубі нормально чувствують, да.
Да. Вірус збивається, туди ще доливають якихось пробіотики, які доливають, да.
Ну, да, може. То він говорить, я тільки це, і в мене після.
Я навіть, скажу, я то дав їм підкислювач, от зараз холоду не даю, а то я давав, я навіть бачу, що в них змінюється помет. А це вже ознака, що вже харчування, да, харчування міняється, да.
Ну, да. А кишечник у їх, я згоден, да.
Да. Я колись з одним лікарем говорив, він каже, я в нього питаю, от я Ну, з голубами.
Очищається. Ну да.
Він каже, ти знаєш, яка сама така більш-менш ознака по голубах, дивишся їх стан?
Угу.
Каже, дивись на помет, каже.
Ну да, як оправляю.
Якщо помет буде нормальний, буває, помет вже трошки починає страдати, навіть нестандартний.
Ну да, як обично, да, він такий.
Вже придивися до нього. Про все розказує.
Ще, Ігор, ще знаєш, що я даю? Я оце, допустим, мангал, усе, що остається там углі, я його, він перетліє і буде на золу.
Пепел оце, да?
Я на золу не довожу, я його заливаю водою, він стає крупний.
Зола. А, гранульований, да?
І я, коротше, його дроблю дерев'яним там такою толкачкою і пересіваю на сито.
Ага.
І, коротше, вони його їдять таким чорним, густим все. А я дзвоню у этому Георгію, ну, на Київ, этому болгарину, а він говорить, це для желудка, для їх дуже-дуже, говорить, великий позитив.
Так золу ж може, да. Ага. Зрозумів. Да. Конечно.
А вони це їдять, і от у мене ключені, вони нападають.
Да.
Ну і плюс ракушник я там солью все теж даю.
А вони у вас по двору вільно ходять чи ні?
Конечно, конечно, да.
Ото саме краще,
Ну вони знаходять мене.
вони знаходять все, що треба їм, да.
Да.
Я був.
Я із-за этого котів не держу, курей не держу, щоб сальмонела не переходила, нічого. Я от цього.
А то в мене не гуляють, я боюся. Коти в мене, я боюся, да.
Да, ну я бачу, у вас там і повіше так.
Да. Я коли був ще маленьким, пацаном ще був. Дивлюся, вони всі бігали, вибачте, до туалета бігали.
Угу.
Жили ще ми ще стара хата, да.
Да, вони то люблять, то люблять. У мене таке було, да.
І вони біля туалета там щось зараз копочуться, думаю, що там вони шукають?
А вони аж туди було, бувало, що попадають.
А потім батько каже, слухай, каже, соль, каже, дай їм, да.
Тому що там ці мінерали, оце все там соль, да.
То я, да.
Мужик теж говорить, що таке, говорить, я хожу в одне місце там за голубятню посадь, а вони там, блядь, табуном.
Да.
Да.
Вони знають, що треба.
То есть вони, да.
Природа сама, да, підскаже їм, що треба шукати, да. Так, добре, гарних вам продаж, не буду вам заважати, да.
Оце таке все, навзаєм.
<laughs> Щасливенько, всього найкращого вам, да.
Всього найкращого, да, все. Щоб спілкувались, бачили, зустрічались і все.
Дякую. Да, певно, да. І щоб швидше,
Дожили до перемоги і пожили ще.
да, і щоб швидше вже було нормальне життя, да. Дякую, да. До побачення, да.
Добре.
Звідкіля ці голуби?
Бердичівський район, село Житинці.
Яке село?
Житинці.
А, Житинці.
То в Петра Володимировича житник.
Ха.
Тут його є голуби, що жовтий з його кольцом ось.
Да, правильно, да. А де? Оце його, да?
Ось його. Да, з його кольцом геть, мамочка.
Ага.
То я його взяв так для реклами, щоб знали, що є жовті.
Ну, якщо ви брали Петра Володимировича, то ви гони голубів любите тоді.
Це не я брав, це брав в нього Сашко покійний, він уже в Житинця, не в Житинця, в Хажині він сам жив.
Ага. Угу.
А я вже Сашка купляв, а Сашко колись до нього їздив по голуби.
Ну, це голуб такий староватий, я думаю, да?
Да, він вже безплодний, я його, <clears throat> як той казав, ну ще з його кольцом він щось його.
Ясно, понятно. Угу.
У мене вже по ньому діти є.
Ну, оце, а то всі ваші голуби, всі ваші?
Да. Тут є й макові Едік, по Едікові голубам.
Угу.
Ви зараз оце взимку ястреба боїтеся, да? Не чіпайте їх.
В мене діло в тому, що в мене, як сказати правильно, робота така, що я ранком їду, а вечором приїжджаю, то вони в мене з 28 жовтня закриті. Прошлий рік закривав був з 10 листопада, були ще відкриті.
Угу.
Ну вже діло в тому, що цим ділом то займаюся зимою від хижака. Ну, голуби випускати не випускаю.
Угу. Ясно.
Скажу так, як воно є.
Ясно. Уже посадили на гнізда? Да?
Да, вже почав садити.
Засіяли.
Треба було йому тихо синіх того мужика
Да.
Ясно.
за 200 гривень взяти. Блядь,
Ну, я не всі, некоторі вдома є там. Червоні, світлі.
Кримак бачу один тільки, да? Ото?
Да.
Теж старий, да?
Да, це старий, я його машинально вкинув, він не продається, бо він вже теж безплатний.
Тоже безплодний, да?
Да, це я був брав.
Добре, а скільки років йому це ж він безплодний став?
Я навіть не знаю, це і ще в Сашка купляв.
Ну він плодив, було все нормально.
Плоди, все нормально.
І на який рік він став безплодний? Не знаєте, да?
Це вже він в мене ось другий рік. Того року ще вже не було, а поза того року, верніше, одне яйце було запліднене, друге не запліднене, а того року вже він.
Угу. Ну так воно і починається. Так.
Це так.
Мраморний той от, то що, самець чи самка?
Який іменно?
Во, ну це во.
Перший
То самець?
самець.
Самець, воно ж видно, що самець.
Самець, то видно, що самець.
Да, да.
Що?
Яка ціна, якщо не секрет, голубів ваших?
От 200 і вище.
Від 200 вище, да?
Ну, а що, времена такі, що зараз їх хватає.
Та да. Та да. Та да.
Ми ще їх дивилися, ці жовті.
Так.
Я Миколаївич їх виставляю, голуби України, і Миколаїв в групах, в Тіктоці так же само. Голуби, як я ж кажу, ну, зимою.
Ну я бачу, ці голуби все підтягнуті такі, що.
Зараз вони ще, як той казав, не в формі такі же, знаєте, що, ну.
Угу.
Тут є ще й такі пізні, воно є голубки, що вони ще й не виходили осінні.
Підтягнуті лежать.
Воно там знизу там є така сиза голубочка.
Угу. Та я бачу, що там пізнячки сидять. Ось, крайній пізнячок сидить вже все.
Це, да, теж пізня голубка. Вроді як то голубка.
Да. А цей мраморний як сюди затисався? Чи у вас є мраморні?
У мене їх трохи є, трохи є.
Є, да?
Ну, я їх трошки впростив. Такі, як вони були зразу від Донецька, трошки я їх, ну, такі середні вони в мене їх тут.
Угу. Ясно.
Я сильно здорових не люблю, середні що такі.
Ну, так по мастях, то, мабуть, оці сплошняки саме краще літають, да? Сині? Чи ні?
Я б не сказав.
Ні?
Там і світлі є такі, скажімо, кримаки, то теж. Та і летять, летять. Є ось в телефоні в мене є, знято, можу показати.
Угу.
Є. Голубів, я вам скажу чесно, як 7 метрів, правильно сказати, 7 метрів в секунду, я їх не жену, їх з телефоном знімаю. Вони ра-тра-та-та пішли. Як вітер, аби для них, для мамочки голубів це ідеально.
Ну, 7 метрів це сильний вітер, 7 метрів. Ну, взагалі 7 метрів це вже він буде вже стріляти, впиратися вже буде.
5, 7 і пішов. Ну, від п'ятерки, п'ятерки, будемо так говорити.
Йому вже. П'ятерка, да, 4,5, 5, да, такі, якраз середні, які.
Да, від п'ятерки. Ну, як вітра немає, то їх і не гоню, тому що вони гуляють по всьому селі.
Ну, да, понятно, да. Ясно. Добре, дякую вам за показ. Гарних вам продаж.
Дякую, вам такого.
Да. Да.